Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чи завжди треба бути добрим?». Погляньте, будь ласка, на малюночки. Роздивіться їх уважно і скажіть, що ти робиш із задоволенням із того, що зображене на цьому малю... на цих малюночках. Можливо, тобі дуже подобається мити посуд, можливо, ти із задоволенням допомагаєш мамі з татом прибирати в кімнаті. А можливо, ти дуже любиш виконувати домашні завдання та писати у своєму зошиті. Якщо ні, то подумайте і скажіть, яку домашню роботу ви любите виконувати із задоволенням. Чи робив ти коли-небудь добрі справи? Подумайте, будь ласка, і пригадайте. Якщо ви коли-небудь робили для когось добру справу, то що ви тоді відчували? Які відчуття у вас тоді були? Приємні чи неприємні? Позитивні чи негативні? Ну, я сподіваюся, дітки, що хоча б один раз для кого-небудь ви зробили добру справу. І коли ви робите добрі справи, то відчуття завжди приємні, позитивні, відчуваєш такий щасливий настрій тоді. Добрі справи приносять задоволення та радість. Добре, лагідне слово потрібно кожній людині. Щоб робити добро, не обов'язково для цього дарувати подарунки. Кожен з нас може зробити хоч і малу та добру справу. Від добрих справ люди навколо змінюються, стають привітними, радісними, щасливими, частіше посміхаються один до одного. Поясніть, будь ласка, прислів'я «Добрі справи прикрашають людину». Як ви це розумієте? Людина, яка постійно робить добрі справи, виглядає гарною, щасливою. Про неї завжди говорять гарні, теплі й приємні речі, слова. Тому й кажуть, що добрі справи прикрашають людину, вона стає ще кращою, ніж є насправді. Поміркуйте, чи змінюється людина, коли ти зробиш для неї добру справу? Ну, звичайно. Подумайте, коли для вас хтось робить добру справу, вам приємно? Звичайно, приємно. Ви радієте, ви посміхаєтесь, ви починаєте дякувати цій людині. І кожна людина на планеті Земля теж відчуває те саме, що й ви, коли для неї робиться добра справа.
Подивіться, будь ласка, на малюночки, розгляньте їх уважно і скажіть, які добрі справи ви на них бачите. На першому малюночку ми бачимо дідуся, в якого обдерлися черевики, так? І дорослий чоловік, певно, можливо, це продавець в магазині взуття, дарує дідусеві гарну нову пару черевиків. Я думаю, що дідусі, дідусеві це дуже до вподоби, і він відчуває себе в цей момент дуже щасливим. На другому малюночку ми бачимо діток, вірніше не діток, ми бачимо тата і дівчинку, які вирішили для песика побудувати будиночок. Це теж дуже добра справа, тому що вони роблять її для тваринки. На третьому малюночку ми бачимо, як хлопчик допомагає дівчинці підняти підручники і зошити, які вона ненароком впустила на підлогу. Для дівчинки це теж дуже приємно, і хлопчик робить добру справу. Тобто ось такі, це є, це малий мізер із тих добрих справ, які ми з вами можемо виконувати кожного дня. Поміркуй, на землі живе багато людей. Всі вони дуже різні. Різні за національністю, за кольором шкіри, різні за віком та за своєю статтю. Вони говорять різними мовами та вчиняють по-різному свої вчинки. Але всі ці люди потребують одного – поваги до себе та доброти. Дітки, що ж таке повага? Повага означає шанування або пошану, яку людина має від когось або від чогось через свої якості, свої навички чи якісь свої досягнення. А що ж таке доброта? Доброта – це чуйне, дружнє ставлення до людей і природи. Розкажіть, будь ласка, наведіть приклади дружнього ставлення до себе. Пригадайте, будь ласка, хто і коли проявив до вас своє дружнє ставлення, чи допоміг вам виконати якесь завдання, чи, можливо, ви десь були впали на вулиці, а вас підняли і допомогли вам промити ранку, чи, можливо, ви десь щось колись загубили, а вам допомогли знайти. Пригадайте, будь ласка, коли, хто і як проявив до вас своє дружнє ставлення.
Пригадайте, яке добро робили вам інші люди. Можливо, мама, бабуся, братик, тато, дідусь, сестричка, можливо, знайомі чи навіть незнайомі, сусіди, вчитель, вихователька. Пригадайте, будь ласка, цих людей, які коли-небудь робили для вас добро. А зараз я пропоную вам пограти зі мною в гру «Посели героїв у будинку». Подивіться, у нас є такий гарний будиночок. І є багато різних казкових героїв. Але нам з вами у цей будиночок потрібно поселити лише тих казкових героїв, які у своїх мультиках та казках були доброзичливими, мали добре серце і гарно відносилися до інших. Дітки, давайте подумаємо і скажемо, кого ми із цих казкових героїв поселимо в будиночок? Так, крокодила Гену, тому що він у своїй казці, у своєму мультику був дуже добрий і до всіх гарно відносився. Ще кого? Лунтика, так, він теж був такий чудернацький, гарний персонаж. А ще, дітки, кого ми поселимо в цей будиночок? Ну, звичайно, Білосніжку, так, вона дуже тендітна і вихована дівчинка. А інші герої в цьому будиночку проживати не будуть, тому що старуха Шипокляк постійно знущалася над тваринками. Баба Яга теж дуже поганий персонаж, вона всім бажала зла, так? А Вупсінь і Вупсінь, то вони взагалі, вони над кожним посміхаються, знущаються, тому вони теж недоброзичливі герої. І ми їх у цей будиночок сьогодні не поселимо. А зараз, діти, я пропоную вам разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінці сімнадцять. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Сторінка сімнадцять, завдання перше. Запиши слово протилежне за значенням до слова добро. Давайте пригадаємо, дітки, яке буде протилежним за значенням слово. Зло, правильно, запишіть його, будь ласка, навпроти слова добро. Сторінка сімнадцята, завдання друге. Чи потрібно добром відповідати на зло? Це завдання, дітки, я вам підказувати не буду, а ви маєте самостійно подумати і написати власну думку. Якщо ви вважаєте, що потрібно відповідати добром на зло, так і запишіть.
А можливо, ви вважаєте, що на зло не потрібно відповідати добром, а потрібно відповідати злом. Напишіть і поясніть, чому. Кожна ваша думка буде вірною, дітки. Немає однієї правильної думки, тому що люди ми зовсім різні і можемо думати по-різному. І якщо наші думки не співпадають, це не значить, що хтось правий в цьому питанні, а хтось не правий. Тому завдання друге я вас прошу написати самостійно і записати саме вашу думку. Сторінка сімнадцята, завдання третє. Опишіть, будь ласка, що уособлюють ці дві маски, які зображені на нашому малюночку. Використайте слова для довідок або запропонуйте свій варіант. Подивіться, в словах для довідок в довідці у нас є такі слова: добро, зло, світло, темрява, радість, смуток. Подивіться, будь ласка, на першу маску. Ми бачимо, вона усміхнена, така радісна, позитивна. Дітки, які слова із довідки ми можемо дібрати до цієї маски? Добро, світло, радість. Правильно, запишіть, будь ласка, ці три слова у перший стовпчик, біля першої маски. А тепер давайте поглянемо на другу маску. А ця маска дуже така негативна, така десь сумна, десь зла. Давайте підберемо із довідки слова, які підходять до цієї маски. Зло, темрява, смуток. Звичайно, дітки, будь ласка, запишіть ці три слова у другому стовпчику, який належить до другої маски. Сторінка сімнадцята, завдання четверте. Роздивіться уважно малюночки, фото, які зображені на цій сторінці. Розгляньте їх. Візьміть у руки олівець блакитного кольору та зафарбуйте кружечки блакитним кольором біля тих фото, де зображено добрі вчинки. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо, як медична сестра надає допомогу хворій людині. Як ви думаєте, це добрий вчинок? Звичайно, дітки, зафарбуємо кружечок блакитним кольором. На другій світлині ми бачимо, як доросла людина, дорослий чоловік допомагає хлопчику, який катався на велосипеді і впав. Так? Як ви думаєте, це добрий вчинок? Звичайно, зафарбовуємо його блакитним кольором. На третьому малюночку, на третьому фото ми бачимо, як дитина несе додому котика безхатька. Як ви думаєте, це добрий вчинок? Ну, звичайно, це просто прекрасний вчинок. Так, будь ласка, зафарбуйте кружечок блакитним кольором. Наступна світлина, ми бачимо, що у тролейбусі чи трамваї їдуть молоді чоловіки, молоді хлопці, сидять, а поряд з ними стоїть вагітна дівчина. Як ви думаєте, дітки, вони не вступають їй місце? Як ви думаєте, це добрий вчинок? Ні, це дуже невихований вчинок і поганий. Чоловіки, неважливо, в якому вони віці, чи вони маленькі, чи вони молоді, чи вони похилого віку, чоловіки завжди мають поважати жінок, особливо в такому стані, як ця жінка, яка чекає на дитину. Тому цей малюнок, цей кружечок ми не зафарбовуємо. Наступна світлина. Дітки вішають годівничку і насипають туди їжу для пташок. Як ви думаєте, це добрий вчинок? Так, дітки, звичайно. Зафарбовуємо його блакитним кольором. І остання світлина. Ця світлина е, дуже цікава. Мені здається, що на цій світлині хлопчик, який стоїть, ображає того хлопчика, який знаходиться у інвалідному візочку. Якщо вам вважається так само, як і мені, значить це не гарний вчинок. Не можна ображати людей, які мають якісь е, негаразди зі здоров'ям, тому ми цей, цю світлину замальовувати не будемо. Якщо, дітки, ви вважаєте, що навпаки, хлопчик, який стоїть, допомагає тому хлопчику, який на візочку, пересуватися, тоді ви можете зафарбувати кружечок, тому що в мене саме ця світлина викликала двоякі відчуття. Я вважаю, що тут вказано не дуже гарний вчинок. Дивлячись по обличчю хлопчика, який сидить у візочку, то йому не дуже подобається, що з ним відбувається в даний момент. Тому я не зафарбувала цей кружечок. А ви подумайте і вирішіть самостійно, чи будете ви вважати це як гарним вчинком, чи так, як я, не дуже гарним. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти у гру «Чарівні окуляри». Уявіть собі, що перед вами у ваших руках є чарівні окуляри. Візьміть їх, одягніть на своє обличчя, одягнувши чарівні окуляри, через які можна побачити лише добре. Тепер, дітки, подивіться уважно на людину, яка знаходиться поряд із вами. Можливо, це мама, бабуся, тато, дідусь, братик, сестричка, сусідка.
Знайома, подружка, неважливо хто. От ви уявили, що ви одягнули на себе чарівні окуляри. Подивіться на людину, яка зараз знаходиться біля вас, і розкажіть, які добрі якості в цій людині ви бачите. Я думаю, що ви знайдете багато гарних якостей у вашій люди... у, у людині, яка знаходиться біля вас. Подумайте уважно і назвіть цій людині, які гарні якості ви в ній побачили через свої чарівні окуляри. Тільки домовляємося лише гарні якості. Про погані, вони є в кожної людини, ми поки що не будемо говорити. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий колір, на уроці мені не сподобалось червоний колір. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!